Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо з вами на трішки незвичну для нас тему – це парфуми. Нещодавно я відкрила для себе бренд Tesori de Oriente. Можливо, я неправильно його вимовила, то вибачте. Чи Tesori de Oriente. Ну, тим не менше. І е, купила собі перший мій аромат, який я купила, це був Аюрведа. Коли я його купила, я не очікувала нічого надзвичайного, тому що, в принципі, я парфуми люблю важкі, шлейфові, такі з нотками солодощів, обов'язково з чимось таким шкіряним. А тут це зовсім інше, але, тим не менше, цей аромат просто підкорив мене з перших разів, з перших днів використання. І хоча тут такий досить смішний флакон, ну це металевий чи пластиковий такий флакончик, досить непримітний, нічого особливого. Але, власне, сам аромат це, це щось неймовірне. Кажу вам, це справжня аюрведа. І також зараз я почитаю вам ноти, які тут є, тому що я так ще не орієнтуюся. Цей парфум було, було випущено у дві тисячі сімнадцятому році, і він відноситься до групи ароматів східних, тому що там багато прянощів, багато, ну, я відчуваю тут солодощі. Мені основне відчувати щось солодке в парфумах для того, щоб вони мені подобалися. Отож, верхні ноти – апельсин, бергамот і лимон. До речі, апельсин тут відчувається одразу, але він відчувається не настільки яскраво, як, наприклад, ну, в якихось, ну, в інших парфумах. Так? Він відчувається таким легким, м'яким, віддалено. Він відчувається віддалено. І я підозрюю, що, власне, от бергамот перебиває цю ноту. Він не, не підсилює апельсин, а навпаки приглушує. І тоді виходить таке м'яке звучання. Далі ноти серця – перець, спеції, ірис, фіалка і іланг-іланг. Ну, спеції, перець – це просто, це просто щось неймовірне в ароматах, це дуже збуджує, дуже, ну, скажімо так, викликає захоплення. І я нещодавно для себе відкрила цю тему, власне, парфумів, дивлюся багато україномовних блогерів і, власне, мені так подобається, як вони про це розповідають, що захотілося просто розповісти, що відчуваю я, коли я користуюся цими парфумами. І ноти бази – це бальзам Перу, ветивер, кедр, амбра і пачулі. Для мене цей аромат, Різкий, доволі різкий, але він пряний, він теплий і він заворожуючий. Знаєте, це той варіант, коли приїжджаєш, коли я вперше приїхала в Італію, я вийшла на вулицю і оцей, оці аромати, оця суміш ароматів спекотного літа, шкіри, різних-різних ароматів, вона просто настільки одразу запам'яталася, що, напевне, я цей, я цей аромат не забуду ніколи. І, власне, аюрведа мені чомусь це і нагадує. Хоча я розумію, що тут зовсім, зовсім інші складові, тут все-таки такі східні ноти, але тим не менше мені цей аромат нагадує дійсно Італію. Він для мене такий окультурений, скажімо так. Хоча доволі, отак от, якщо його одразу нанести на шкіру, то він доволі різкий і тільки згодом починає теплішати. Ну, принаймні на моїй шкірі. Так, я відчуваю, що він стає таким лагіднішим і починає розкриватися, і вже відчуваються інші ноти. Але тим не менше він, не знаю чому, в мене тут якісь мильні нотки є. Відчувають, відчуваються мильні нотки, не знаю чому так. І спеції, які є у нотах цього аромату, вони відчуваються вже десь на фініші. Хоча зазвичай спеції би мали відчуватися десь там, я не знаю, після розпилення там за, за годину, так, напевне. А тут зразу так вже, коли вже аромат повністю-повністю себе вичерпує, тоді починають з'являтися оці спеції, які зі шкірою створюють такий неймовірний аромат, неймовірний дует, який хочеться слухати, хочеться е, вгадувати, хочеться придумувати щось своє і насолоджуватися. Ну, для мене це аромат такого, знаєте, яскравого, сонячного, гарячого дня. І е, я не знаю, чи це осінній варіант, хоча е, я деколи себе не розумію. Я, наприклад, люблю Опіум, люблю там Far Away, люблю Test of Kiss, там Антоніо Бандерас, але тим не менше я не знаю, напевно би спробувала і це. Хоча це, мені здається, це не шлейфові аромати, це ті аромати, які, які потрібно просто слухати, які, якими потрібно насолоджуватися, які не будуть залишати після себе такого, такої прям вуалі з різних нот, але тим не менше, ну, він для мене аромат такого сонячного дня. Не знаю чому, але в мене така склалася з цим асоціація з, з аюрведою, власне.
Дуже приємний, хоча вдома завжди його, знаєте, навіть коли я лягаю спати, да, коли собі бризкаю на ліжко для того, щоб просто насолодитися ароматом. І наступний, наступний аромат, який я взяла, це Хамам. Взяла виключно з відгуків на мейкапі, тому що там про нього також було дуже багато написано і дуже багато було суперечливого. Комусь це максимально подобалося, хтось був у захваті, а хтось сказав, що типу, та блін, та я би таке в житті не купив, та що ж це таке? Так, тут основні акорди, знову ж таки, цитрус, солодкі ноти, квіти, ваніль, амбра і пудра. Ну, в принципі, ваніль обожнюю в парфумах. Цитруси люблю. Ну, і оця пудровість, вона відчувається. От дійсно, він набагато легший від аюрведи, бо аюрведа, ну, аюрведа різкіша, а цей аромат, цей аромат буде набагато м'якшим. Але він, знаєте, він з перших нот дійсно п'янить. Відчувається, я не знаю, я знову ж таки, я не відчуваю тут одразу цитрусів, я відчуваю ваніль, я відчуваю солодощі, я відчуваю корицю, ну, реально, мені, мені це відчувається. А вже потім, десь, десь там, от коли починаєш так при, принюхуватися, починаєш вдихати цей аромат глибше, тоді відчувається цитрус і відчувається, власне, такий лимонний, лимонний акорд. От дійсно, і це додає пікантності цьому аромату, він робить його таким більш живим, більш яскравим і більш гучним. І мені здається, що ось цей аромат, власне, от Хамам, то я би, я буду носити його осінню, тому що він мені осінню буде, буде на шкірі класно сидіти. Ну, я собі так думаю, тому що я вже декілька разів з ним виходила прогулятися, і досить, досить приємний аромат, досить приємні ноти, досить приємно він, скажімо так, розкладається на, на своє звучання, на, на, на свої акорди, і це кожна нота тоді відчувається по-особливому. До речі, я не знаю, чи це фішка всіх е, оцих е, е, ароматів, але вони е, для мене чомусь оці два, вони розкладаються так поступово на ноти. Я не можу сказати, що вони плавно переходять. Ні, я спочатку чую одне, потім чітко відчуваю інше, тоді відчуваю ще там на фініші. От, наприклад, в цьому я кажу, у мене тут на фініші є спеції, я перець відчуваю, чесно. Я відчуваю перець, і мені цей аромат якраз на фініші, він робиться дуже-дуже різким. Хоча спочатку він також такий виглядає мильний, цікавий, там і апельсинки, от, але на фініші це реально така кори, ну, це реально, хотіла сказати кориця, це реально перець, і це щось таке, знаєте, гостре.
От. А, і тому цей аромат для мене буде літнім. Хоча от в кімнаті, вдома можна собі там його нанести. У мене, до речі, якраз відчуття, що макіяж підходить під, під опис цього аромату. <laughs> Такий же, такий же дивний. От. А хамам — це більш така, знаєте, більш, більш глибока історія, більш те, ну, таке, те, що я люблю. Тут є е, пудра, пудра. Я ніколи не думала, що мені подобаються пудрові аромати, чесно. Для мене це було якось так дивно, бо я не знаю, я вважала, що... І я вважала, що мені подобається щось таке, щось таке зовсім інше, а тут оця нотки пудри і, ну, аромат повністю змінюється і зовсім по-іншому відчувається на шкірі, і мені це неймовірно подобається. Так що я, я от, власне, з цим хамамом, я думаю, я буду ходити цілу осінь, а то і зиму. Дуже він крутий аромат. Суперечливий, але прикольний. Не судіть строго мої описи парфумів, це мої перші парфумерні враження. Якщо у вас є щось з цих ароматів, і якщо ви таким користувалися, то напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих ароматів вам сподобався, що ви можете про них сказати. І, будь ласка, якщо не підписалися на канал, підписуйтесь, якщо вам цікава така тема. Ставте вподобайки, буду вдячна будь-якому фідбеку, всіх обіймаю, дякую за перегляд. Ваша Сова.